Для благодійної організації «Волонтери» вже стало хорошою традицією відзначати великодні свята на передовій. Та й взагалі на сході України вони часті гості, адже відправили нашим захисникам уже чимало гостинців і в їхніх планах ще більше. Детальніше про це у наступному відеосюжеті.
Так, завдяки відділу освіти Бродівської РДА та благодійній організації «Волонтери», між якими останнім часом вимальовується тісна співпраця, понад 200 посилок знайдуть своїх власників серед учасників АТО і категорії малозабезпечених людей. Зокрема, ось ці компактні пасхальні подаруночки отримають люди з вадами слуху, сім'ї загиблих учасників АТО, ліквідатори на Чорнобильській ЧАЕС, важкохворі та інваліди перших-других груп, які є самотніми, а також сім'ї, що опинились в складних життєвих обставинах. А ці коробки з пасками всередині поїдуть у зону АТО для наших військових на передову. Окрім самого великоднього хліба, у посилки поклали солодощі, каву, чай, крупи, сало, закрутки, ковбаси та всілякі домашні смаколики. Особливу креативність проявила Лишнівська школа, де зробили цілу композицію до Великодня. Також щира вдячність методисту відділу освіти Ткачик Олені Василівні. А ще на прохання благодійної організації «Волонтери» долучитися до збору великодніх гостинців для героїв на передову відгукнулися колективи навчально-виховних закладів Бродівщини, зокрема Шнирівська, Лишнівська, Маркопільська, Корсівська, Ясенівська, Пониковицька ЗОШ перших-третіх ступенів, Дуб'євський, Голосковицький, Пеняківський, Станіславчицький, Гаї-Дідковецький, Білявецький НВК, Лукашівський, Попівецький, Берленський ДНЗ, а також Бродівський ЗОШ номер 1, номер 3, номер 4, ДНЗ номер 1, номер 7, номер 8, номер 9, Бродівська СЗОШ номер 2 та Бродівська гімназія імені Івана Труша. Варто сказати, що бродівчани виявились досить активними і долучились до допомоги нашим військовим не лише продуктами, а й засобами гігієни, матеріалами першої необхідності, різноманітними оберегами та малюнками на великодню патріотичну тематику. Взагалі ця акція стартувала ще з початку квітня, і вже 3 тижні поспіль більшість цих своєрідних великодніх кошиків керівник благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір особисто завіз на передову військовим 24-ї і 80-ї механізованих бригад, а також бійцям з військових частин міста Броди. Благодійна організація «Волонтери» щиро вдячна всім учнівським та педагогічним колективам, які долучились до збору великодніх гостинців на схід і подбали, щоб Великдень для наших бійців був щедрим. Також щира вдячність за допомогу під час організації чергової поїздки волонтерів на передову голові Бродівської районної ради Шведу Євгену Васильовичу, директору Бродівського ДЛГП Галсі Ліс, депутату Бродівської районної ради Мокринському Володимиру Максимовичу, директору ДП «Бродівський лісгосп» Ониськіву Оресту Ярославовичу та директору Підкам'янського психоневрологічного інтернату Онищику Івану Степановичу. До речі, логотип цієї благодійної організації дещо змінився, проте девіз залишився незмінним – бути добру. Тому, якщо ви бажаєте долучитись до допомоги нашим захисникам на передовій, то на вулиці Василя Стуса, 6-1 у приміщенні благодійної організації «Волонтери» вам раді завжди.